У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи немає де країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю благаєте на тім світі. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться, усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? А ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень, а вам нудно, жалкуєте? Їй Богу, не чую і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентався до хати. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати і усом не моргне, та й сон же, сон напрочуд дивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривня, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюся так, буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками, а я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, твої муки, твої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихосумну, на раду з тобою опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть.
Прощай же ти, моя нене, убого небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумнуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського, і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають. Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, на що ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися, то покритка попід тинню з байстрям шкандибає. Батько й мати одцурались, й чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятої недоліток душу пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози гори? Може, й бачить, та помага, як отії гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу, аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати.
Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, а тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, переді мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги, і вороги, і не вороги, прощайте, в гості не приїду, упивайтесь, бенкетуйте, і я вже не почую, один собі на вік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита слізьми кров'ю, то я отпочину, отпочину. Аж слухаю, загули кайдани під землею. Подивлюся, о, люди поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ж ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара? За що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили і галичі сили, думи розпустили? За що, не знаю, я караюсь, і тяжко караюсь. І коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу, не знаю. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини на той остатній страшний суд мерці за правдою встають. То не вмерлі, не убиті, не суда просити, ні, то люди, живі люди в кайдани забиті. Із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому, то каторжні. А завіщо?
Те знає Вседержитель, а може, ще й він не добачає. Он де злодій штемпований кайдани волочить, он розбойник катований зубами скригоче, недобитка товариша зарізати хоче. А між ними, запеклими в кайдани убраний, цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний. В муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром зігріте серце вік не прохолоне. А де ж твої думи, рожеві квіти, доглядані, смілі, викохані діти, кому ти їх, друже, кому передав? Чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи вже митарство, чи вже буде, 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 бо холодно, мороз розум будить. І знов лечу. Земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся хати над шляхами та городи з стома церквами. А в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті і кайданами окуті. Муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє. Над ними хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю. То город безкраїй. Чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський, церкви та палати та пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося. Огонь огнем, кругом запалало, аж злякався я. Ура, ура, ура! Закричали. Цу-цу, дурні, схаменіться, чого це ви раді? Що горите? Экой хохол, не знает параду, у нас парад, сам изволит сегодня гуляти. Та де ж вона, тая цяця? Вон, видишь, палати! Штовхаюсь я, аж землячок спасибі признався, з циновими гудзиками. Де ти здесь узявся? З України. Та як же ти говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу. Экой чудак! Я всі виходи знаю, я тут служу. Коли хочешь, в дворец попытаюсь ввести тебя. Только знаешь, мы, брат, просвещенный, не поскупись полтинкою. Цур тобі, мерзенний каламарю. Зробився я знов незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний!
Так от де рай, нащо золотом облиті блюдолизи? Аж ось і сам, високий, сердитий, виступає, обок його небога цариця, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я дурний, не бачивши тебе цяцей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий. На квиток повірив москалеві. От і читай, от і ймити їм віри, за богами панства, в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих, може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику. І всі у ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля меж птахами, скаче, барадяриться. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалеку не чути, о отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та в пику його як затопить. Облизався неборака, та меншого в пузо, аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом як кинеться по вулицях та давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть: гуля наш батюшка, гуля! Ура, ура, ура! <laughs> Зареготався я та й годі, а й мене давнули таки добре. Перед світом усе те затихло, тільки де-де православні по углах стогнали та стогнучи за батюшку Господа благали. <laughs> Сміх і сльози.
От я пішов город озирати. Там ніч, як день. Дивлюся, палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий. Як то воно зробилося? З калюжі такої таке диво. Отут крові пролито людської і без ножа. Потім у боці твердиня і дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться. Дзигарі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляп, у свиті, не свиті і без шапки, якимось листом голова повита, кінь басує, от-от, от-от, річку от-от перескочить. А він руку простягає, мов увесь світ хоче загарбати. Хто ж то такий? От собі читаю, що на скелі наковано первому вторая. Таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову, сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою? Тяжко мені стало, так, мов я читаю історію України. Стою, замираю. Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивувався, то аж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались. Покрай улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко той насушний люди заробляють.
От і братія сипнула у сенат писати та підписувати та драти із батька, із брата. А меж ними і землячки де-де проглядають. По-московськи так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки. А то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки. Може, батько останню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовице. Піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Приходжу. Старшини пузаті стоять рядом. Сопе, хропе, та ну понадувалось, як індики, і на двері косо поглядають. Аж ось вони й очинились. Неначе з барлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та одутий, аж посинів, похмілля прокляте його мучило, як крикне до самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба, і все затрусилось. Що сталося? Мов скажений, на менших гукає, а ті в землю всі до дрібних. І ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москаликів москалики тільки застогнали. Пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що дальш буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив, сіромаха. Де ж ділася медвежа натура, мов кошеня? Такий чудний, я аж засміявся. Він і почув, та як зикне. Я перелякався.
Та й прокинувся. Отаке то приснилося диво. Чудне якесь. Таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі, милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.